Привіт! З вами Вероніка, і сьогодні я розкажу, що ж цікавого в серіалі від H B O «Останній з нас», а саме в шостому епізоді. Серія починається з останніх кадрів попереднього епізоду, коли наші герої втратили потенційних супутників, з якими мали йти до світлячків. Три місяці після того відбувається щось доволі цікаве. Десь в засніжених краях чоловік приніс зайців, і якось вони зовсім нереалістично виглядають. Повісив їх на кілок перед дверима дерев'яного будинку і зайшов всередину, де його вже чекала дружина, а ще Джоел з Еллі. Інтонація і міміка дружини, цієї кругленької, цікавої жіночки, та і її чоловіка теж, зробили мій день. Це треба просто побачити і почути, і саме в українському перекладі. Коли Джоел запитав, чи бачили старі його брата Томі, вони відповіли, що ні, і розказали, що біля ближньої річки дуже багато трупів, і звичайних, і інфікованих, тому якщо брат був недалеко від річки, то його вже, мабуть, немає в живих. Джоел сидить з великими очима. «Ви нас не залякаєте», каже Еллі. А цікава жіночка відповідає: «Ось цей уже наляканий», киваючи на Джоела. Це дуже кумедно. Коли наші герої виходять з хатини, Джоелу стає погано. Він спирається на огорожу і тримається за груди. Це триває недовго, і він каже Еллі, що все через холодне повітря, але, мабуть, це слугуватиме причиною деяких подій. Цікаво, що в одноіменній грі герої йдуть не в снігових заметах, а під дощем, і таку забавну парочку стариганів не зустрічають. Та усе по порядку. Ввечері герої гріються біля багаття і діляться мріями і планами на майбутнє. Еллі дуже сподівається, що світлячки зможуть зробити вакцину на основі її крові. І це врятує світ від інфікованих. Джоел поділився, що мріє про ранчо і буде розводити овець. Це так мило. Взагалі, вірити в майбутнє і мріяти, особливо в нестабільні часи, це як рятівна паличка, яка дає сил і натхнення рухатись далі. Наступного ранку герої проходять біля тої загрозливої річки в пошуках брата Джоела. Краєвиди просто вражають. Гори та ліс, покриті снігом, синя річка. Вони наближаються до дамби, аж тут на них набігає група людей на конях і зі зброєю. Перевіривши, чи не інфіковані вони дивособакою, так і такі бувають, і дізнавшись ім'я головного героя, їх відвезли в миле містечко, яке як оазис посеред жахливих, зруйнованих, інфікованих міст. Там Джоел нарешті зустрічає свого брата. Виявляється, що він обзавівся жінкою, яка носить ім'я Марія, і живе відносно звичайним життям у віддаленій комуні з електрикою, опаленням, сільським господарством і навіть кінотеатром. Джоелу брат розказує, що вирощує свиней, тішиться беконом і майбутнім батьківством, бо ж його жінка, виявляється, вагітна.
Видно, що Томі хвилюється, йому водночас і радісно, і страшно, мабуть, він сподівався, що старший брат його підтримає. Та Джоел чомусь не надто зрадів такій новині, і коли Томі сказав, що надіється, що буде хорошим батьком, Джоел саркастично видав «Ось і побачимо». Між братами зав'язалась перепалка, і брат сказав «Те, що для тебе життя зупинилося, не означає, що для мене так само». Після цих слів Джоел, розлючений, вибіг з бару. Цікаво, чому Джоел так зреагував на те, що у брата буде дитина? Через те, що на нього тисне давнє горе і не дає йому сприйняти той факт, що і в такому світі хтось може бути щасливим? Чи це щось інше? Напишіть свою думку в коментарях, а також поставте лайк, підпишіться, натисніть на дзвіночок, разом буде цікавіше. До речі, в грі Джоел сам знаходить брата на закинутому заводі, перебираючись по дамбі. І це зовсім не таке миле поселення, як у фільмі. І знову ж таки, наречена Томі виглядає зовсім інакше, як і Сара, дочка Джоела, яка загинула в першій серії. Таке враження, що чим світліше волосся в персонажа гри, тим темніша шкіра в аналогічного героя серіалу. Така собі расова рівноправність. Для нас, мабуть, це не зовсім зрозуміло, але фільм про Америку і там значна кількість афроамериканців. І тому такий розподіл ролей – це більш ніж природньо. Повертаємось до серіалу. Джоела знову хапає серце. Він бачить біля ялинки кучеряву дівчину, до якої біжить кучеряве дитя, і його вираз обличчя змінюється. Мабуть, згадав Сару і подумав, що якби вона була жива, то, можливо, теж би вже стала мамою. А що ж там Еллі? Коли Марія їй дає темну, майже чорну курточку, мала видає «Пиздець, яка фіолетова». Мабуть, курточка таки мала бути яскравіша, чи то сценаристи не догледіли, чи костюмери, чи то така задумка режисера, хто зна. А Джоел таки розказує брату таємницю Еллі про те, що її вкусили мухомори і вона має імунітет, тому він веде її до світлячків. Наш герой втратив віру в себе і свою здатність захистити Еллі, бо ж в нього стаються приступи, тому він просить брата, щоб той відвіз її в пункт призначення. Томмі спочатку злиться, бо ж це не надто безпечна подорож, і він не хоче залишати свою вагітну дружину саму. І це зрозуміло, бо взагалі ж немає гарантій, що він повернеться додому живий. Але Джоелу таки вдається його вмовити. Та згодом, після палкої промови малої, яка почула фразу «Я мушу її покинути, забери її», і заявила Джоелу, що з кимось іншим їй буде тільки страшніше, а не безпечніше, він таки поїхав з Еллі сам, на конику.
І знову відсилка до гри. Там, коли Еллі почула розмову братів, то втекла на коні, і Джоел з братом знайшли її в далекому будинку в лісі. Палка розмова з Джоелом відбувалася вже там і дослівно відтворена у фільмі. Але в серіалі таки була відсилка до гри. Коли Джоел запрягав коня, а Еллі ще не знала, що він таки вирішив поїхати з нею, і запитала, прощатися прийшов чи що? А він видав: ні, вкрасти одного з коней і ходу, але то було півгодини тому. Ось такий от серіально-ігровий гумор. Значить, їдуть герої на коні, і стало мені цікаво, а якщо грибкова людина покусає коня, що з ним буде? Він заразиться чи ні? Чи може ті мухомори тваринами не цікавляться? Більше запитань, ніж відповідей. Отже, Джоел з Еллі їдуть. При зупинці він навіть вчить її стріляти з рушниці. А ще розказує, що працював підрядником, і жартує, що в майбутньому таки не хоче розводити овець, а стане співаком, як мріяв в дитинстві. Краєвиди і досі чарують. Ну дуже красиві кадри, гідні найбільшого екрану кінотеатру. Вони приїжджають до закинутого містечка, де їх зустрічають мавпи. В колишній лікарні мали бути світлячки, але герої серіалу їх там не знайшли. Еллі припускає, що, може, вони робили досліди і перетворили себе на мавп. Фантазія в дівчини просто супер. Та окремі підказки, знайдені в кабінетах, дали їм мінімальну інформацію про те, куди ж рухатись далі, щоб таки знайти тих, що несуть світло. Натомість біля лікарні на них нападає якийсь чоловік. Джоел знешкоджує потенційного кривдника та сам отримує серйозне поранення кілком в живіт. Разом з Еллі він втікає від новоприбулих бандюків на коні. Та від'їжджають вони зовсім недалеко, і Джоел безсилий падає на землю. Навколо лише колії, трейлери і кілька закинутих будинків. Ні ліків, ні інших засобів надання першої допомоги в них немає. Еллі розгублена і шокована, як їй впоратись з цією ситуацією, невідомо. До речі, у грі сцена з пораненням Джоела виглядає інакше. Він бореться на балконі з чуваком і падає на арматуру. А у серіалі холод, сніг і Еллі, яка просить непритомного Джоела не покидати її. Цікаво, які шанси вижити були б у Джоела в реальному житті? Напишіть в коментарях, а також поставте лайк, підпишіться, натисніть на дзвіночок. Разом буде цікавіше. А з вами була Вероніка і що цікавого? Мийте руки з милом, донатьте на Зе Ес У, мирного вам тижня, па-па!